Всім привіт! Сьогодні прийшла така цяцька. Мене замучило, що немає постійно світла. Як тільки я приходжу з роботи і починаю сідати, щоб щось паяти, коротше, пропадає світло. Значить, була замовлена ось така цяцька HS 02. Доволі дешево він мені попався. Так як у випадку з осцилографом, я основне відео, тобто відео по цьому паяльнику, вийде набагато пізніше від розпаковки. Я спочатку попаяю ним, попрацюю, подивлюся, чи все мені подобається. І вже коли буду мати повне представлення, як він себе веде і чи варто взагалі його, ну, на мою думку. Тобто я свою думку скажу пізніше, після того, як я ним покористуюсь. Поки що просто розпаковку осцилографа я не знімав, а тут вирішив зняти розпаковочку. А от уже після того, як покористуюсь, змонтую відео і... О, клас! Ну, оце вже супер. Оце вже просто обалденно. Це, ну, це супер, це респект. З такою лямочкою можна на пояс повішав і пішов. І в полі десь собі щось паяєш. Ну, звісно, в другий карман ще треба акумулятора з собою взяти. Чи малого. Але то вже інше питання. Головне, що зручно це все зроблено. <clears throat> Опсь. Так, що ми маємо? Маємо по типу китайську інструкцію. Логотип. Затискаємо ОК, вибираємо короткими натисканнями режим 1, 2, 3. Кнопками, я так зрозумів, регулюємо. Після 1 хвилини і 30 секунд уходить в режим сну. Ну, це чудово. Так, етикеточки Фнірсі я збираю. Фнірсі мені не платить за рекламу. Просто я користуюсь їхніми послугами тому, що в даній ціновій категорії їм рівних поки що немає. Комплектне жало гостре.
Але я одразу ж замовив ще одне. Ось таке, типу топорик. У мене, ну, кругом топорики, я дуже ними звик користуватися, дуже зручно. Ось таке от жало. HS 02A тип К. Ну що ж, дістаємо сам паяльник. Ну, ручка, тримач такий зручненький. Ага, тут відкручується. Ось так от. Хоп, прокрутили, зняли. Ну, жало вставляється доволі туго. Блін, був би він на акумуляторі, йому б взагалі ціни просто не було. От просто не було б ціни. Але, тим не менш, ми маємо акумулятор, значить, закінчимо з паяльником. Перехідник під ось такий конектор 5,5 на 2,5. І тут мається в комплекті підставочка, що дуже зручно, з тампончиком цим для очищення. Треба буде сюди трішки додати водички і можна користуватись. Значить, ставимо на його рідну підставку. Чохольчик поки що прикриємо, трішки відставимо в сторонку. Відставимо зовсім в сторонку. Ну, підставочка така собі. Сама дішманська і не особливо зручна. Тобто паяльник катається, ще якщо взяти до уваги те, що провід буде вносити свої корективи, то ну, така підставочка. Ну, добре, що така є, і на тому дякую. Знову ж таки, за такі кошти. Мені здається, що його просто класти на стіл можна. Жало доволі далеко від поверхні. Тобто, ну, От таким чином ми просто будемо віддавати тепло на підставку. Тобто, якби тут була якась, не знаю, текстолітова чи ще якась там, яка, ну, матеріал, щоб був такий, який слабо проводить тепло, я б ще погодився. А залізо, ну, ми будемо просто, коли поставимо, ми будемо віддавати тепло. Така справа. Може, хтось із компанії FNIRSI побачить це відео, зверне увагу і наступну модель мені HS 03 подарує з нормальним цим. <laughs> Так, підключаємо Type-C-шний переходничок і підмикаємося до акумулятора. Тидиш. Бачимо логотип FNIRSI. І просить нас натиснути ОК. Тицяємо ОК. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жало вже димить. Я шляпаю вухами, тому що треба було жало змазати флюсиком одразу ж. Так, 350 градусів забагато. Оп, не на камеру. Просто донизу листаємо і 5 градусів за кожен натиск у нас знімає. Беремо припой. Ну, жало залудилось одразу. Я, якщо чесно, не особливо люблю ці я на них кажу безкислотні жала, тому що як тільки візьмеш до нього кислоту, воно одразу виходить з ладу. Воно начебто не обгораєме там і всі такі інші справи, але.
Але так, 315 градусів. Ну, припой плавить справненько, щоб нам такого спробувати запаяти. Або розпаяти. Так. Що в мене таке є? Не підготовився я до цього моменту. Ну, зробимо тоді наступним чином. Відкладемо паяльник. Візьмемо ось таку платку. Недавно розбирав телевізор, і мені треба два ось перемінних резистора на 2,2 Ома. Спробуємо їх випаяти. Так, це ось ці контакти. Ну, температура жала не просідає. Принаймні циферблат так показує. Паяє чудово. Угу. Щоб навчитися на камеру знімати, взагалі було б чудово. Ну, я б сказав, що він паяє навіть краще, чим ось цей паяльник від ось цієї станції. Так що поки що мені дуже подобається. Резючок. Цікавий резючок, 2,4 кОм. Так. Транзистори. Угу. Старий припой, якому 300 років. Треба обновляти, не вийде. Нахрапом не вийде. Це, замітьте, я не використовую флюс зовсім. Ну, слухайте, він зручний в руці. В руці він зручний.
Угу. Так, нагріває прекрасно. Це при тому всьому, що ми тут не ставимо 400 градусів. У нас виставлено 315 градусів. При цьому нагріває він прекрасно. Припой розплавлює, я ж кажу, поки що мені дуже подобається, навіть краще, ніж паяльна станція. Та. Ну що ж, даний етап відео відзнятий. Трішки пізніше я, значить, його поганяю декілька днів. Подивлюся. Так, зажимаємо кнопку ОК. Ой, вибачте. <clears throat> Я так розумію, що це має бути режим очікування. Ну, почекаємо хвилинку. Кнопки вверх-вниз не реагують. Так, значить, при тривалому натисканні на кнопку ОК з'являється ось такий логотип ОК зі стрілочками. Це означає, що паяльник перейшов в режим очікування. Буквально 20 секунд і олово перестає плавитись, тобто жало остиває. Ну, тепер точно все. Далі трішки попрацюю, трішки наловчусь ним працювати, можливо, там вивідаю якісь секретики, подивлюсь, як там режими виставляються, попробую тонку, грубу пайку і вже тоді зніму вам другу частину відео, об'єднаю їх в одну. Ну, поки що цяцечка мені подобається. Вже зараз наперед кажу, що треба робити довгого кабеля, тому що акумулятор, ну, на відстані 20-30 добре сантиметрів від паяльника це незручно. Блоку живлення на 100 Вт у мене немає з підходящим силіконовим кабелем, але він мені, певне, і не знадобиться, тому що цей паяльник буде застосовуватися під час блекауту, коли не буде світла. Тому я думаю, що <clears throat> Що все буде чудово. Ось така іграшка. За, скажімо так, 2250 вона мені обійшлася із додатковим жалом і з доставкою. Тобто, ось це жало топорик, а в комплекті було лише ось це жало тонке. Ну, конус, звичайний конус. Значить, топорик ми залишаємо на місці. Це жало кладемо як запасне. Перехідник на місце. Підставочку на місце. Ага. Ні, трішки не так, не в такому порядку. Спочатку підставочку, а потім. Ну, чохольчик рулить. Клас. Все компактно, все в одному місці, все зручно. Клас. Це клас. Ну що,